Традиційно на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. В студії Марина Краминська вітаю всіх, хто разом з нами стежить за міськими новинами. Урочистості з нагоди 20-ї річниці прийняття Україною декларації про державний суверенітет у п'ятницю пройшли по всій Україні. У Лозовій за традицією відбулося покладання квітів до пам'ятника співцю свободи та незалежності нашої держави Тарасу Шевченку.
Верховна Рада прийняла декларацію про державний суверенітет України.
16 липня 1990 року Верховна Рада Української РСР проголосила державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту, неподільність влади республіки в межах її території. Українська РСР є самостійною у вирішенні будь-яких питань свого державного життя. Українська РСР самостійно визначає свій економічний статус і закріплює його у законах. Українська РСР самостійно створює банкову, цінову, фінансову, митну, податкову системи, формує державний бюджет. Українська РСР має право на власні збройні сили, власні внутрішні війська, органи державної безпеки. Українська РСР є самостійною у вирішенні питань науки, освіти, культури. Тоді декларація була просто проголошенням намірів. Справжній суверенітет можна було отримати, приймаючи закони та реалізовуючи їх вимоги. Так все починалося. Далі був путч, акт про незалежність, підтвердження його на референдумі. Через тиждень після українського референдуму керівники Росії, України та Білорусі під Мінськом у Біловезькій пущі заявили, що Радянський Союз як суб'єкт міжнародного права припиняє існування. Лише організація належної та своєчасної підготовки енергетичного господарства підприємств, установ та організацій до роботи в осінньо-зимовий період може гарантувати його стале функціонування. Тема прес-конференції, яка відбулася на цьому тижні.
Як кажуть, готуй сані влітку. Щоб не було потім, як у нас в народі прийнято говорити, що зима приходить неждано до наші будинки, на наші підприємства.
Розпочав свій виступ перед журналістами начальник південного відділення інспекції Держенергонагляду в Харківській області Микола Курсов. Експлуатація енергетичних установок споживачів електричної та теплової енергії має бути завжди організована у відповідності з вимогами нормативних документів. При цьому особливу важливість має підготовка до осінньо-зимового періоду. Наразі 14 соціально значущих та енергоємних підприємств міста, як комунальне підприємство «Водоканал», Лозівські теплові мережі, Лозівський молокозавод, Центральна районна лікарня, ЗАТ ЛКМЗ, Укрспецвагон отримали інформаційні листи від Державної інспекції з енергетичного нагляду з нагадуваннями про конкретні організаційні та технічні заходи.
Ці підприємства <clears throat> у нас включені в план обстеження по підготовці до зими. Значить, на липень, серпень і вересень.
Інспекція Держенергонагляду рекомендує при підготовці до осінньо-зимового періоду насамперед виконання таких основних робіт: ремонтів обладнання електроустановок, постачання палива у відповідності до технологічних потреб та створення його запасів, приведення схем електропостачання до режиму роботи, передбаченого проектами. Особливо це стосується підприємств першої категорії.
Таке у нас було по нашій центральній районній лікарні. Там було два незалежних джерела живлення, але не працював АВР. Відповідно до наших вимог, АВР налажений, і зараз наша центральна районна лікарня має надійне електропостачання в цьому плані.
Перед тим, як вийти на підприємство за 10 днів, інспектор повідомляє керівника. Інспектора його боятися не треба, додає Микола Степанович.
Інспектор, значить, при обстеженні підприємства складається акт по обстеженню, видається припис, встановлюється термін виконання припису.
Інспектор може надати максимальний термін виконання припису та усунення недоліків – 3 місяці. Та якщо це не виконується, на підприємство покладається штраф. І такі випадки були.
По Первомайському хімзаводу 25 тисяч, по ЛКМЗ було 17 тисяч.
З питаннями, які виникають в процесі підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, усім підприємствам, незалежно від форм власності, можна звертатись до інспекції Держенергонагляду. Впроваджувати енергозберігаючі технології, проводити відновлювальні та ремонтні роботи, підтримувати міське освітлення на належному рівні – це основні напрямки діяльності комунального підприємства «Міськсвітло». Над чим працювало підприємство у першому півріччі поточного року, розповідає його начальник Сергій Любченко.
Незважаючи на те, що перше півріччя було фінансово складним періодом для підприємства через відсутність затвердженого бюджету, працівники робили все можливе для того, аби вулиці міста все ж таки освітлювалися, а городяни почували себе безпечніше. Загалом же за півроку вдалося відновити 900 метрів мережі зовнішнього освітлення.
Переулок Заполярный. Там живут в основном ветераны, ветераны труда, ветераны войны. Удалось решить эту проблему в первом полугодии 2010 года. Переулок Украинский, то же самое. Было протянуто и установлено 5 светильников и 286 метров восстановлено линий наружного освещения. Улица Свободы 150 метров. Микрорайон 5 25 метров. Там, правда, один светильник, но место было такое, что действительно требовало освещения, и эта работа тоже выполнена.
Зараз же підприємство майже на завершальному етапі робіт по вулиці Краснодонців, мешканці якої вже давно не бачили вуличного освітлення. Аби встановити тут ліхтарі, команді працівників довелося спочатку провести сюди лінію зовнішнього освітлення. По закінченню встановлювальних робіт відразу перейшли до частини закріплення плафонів ліхтарів.
Я думаю, что до конца недели, то есть 16 числа, мы эту работу полностью завершим, и на улице появится освещение.
У зв'язку з тим, що ситуація на підприємстві більш стабільна, вже сьогодні розроблено план виконання робіт на друге півріччя.
Это и установка энергосберегающих ламп, совершенствование автоматики, которая используется в щитах управления наружного освещения. Планируем установить 4 многотарифных счетчика, что даст нам возможность, во-первых, их окупить, стоимость их до конца этого года, и плюс тому получить экономию средств в сумме порядка 85 тысяч гривен.
Попри поточні роботи загального характеру, працівники підприємства займаються і заявками від городян.
За первое полугодие 2010 года было выполнено 1564 заявки от жителей нашего города по освещению.
Заявка виконується вже протягом наступних 2-3 діб з моменту її реєстрування. А тому, якщо у вас виникли якісь проблеми з освітленням біля будинків, звертайтеся за телефоном 7 73 98.
Віднедавна працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельна дільниця» проводять поточні ремонти доріг міста за допомогою фрези на базі трактора МТЗ-80. Говорять, що застосування таких автоматизованих технологій часу забирає вдвічі менше і дозволяє працювати більш якісно. Чи дійсно це так, дізнавалася наш кореспондент Людмила Хелемендик.
Перш ніж почати ремонтування дороги, шляховики мали вручну за допомогою ломів та відбійних молотків надати ямці прямокутної або квадратної форми. Це вимагало великих трудових зусиль та забирало багато часу. До того ж, такий метод був менш ефективний, аніж використання дорожньої фрези на базі трактора МТЗ-80, яку було придбано за ініціативою міської влади. Після надання ямці потрібної форми треба було досконало її вимести мітлою або повітревидувачем, а це було дорогим задоволенням як у фінансовому аспекті, так і в силовому. Відтепер же така процедура проводиться автоматизовано. До того ж, яка економія часу – 30 хвилин роботи трактором порівняно з попередніми двогодинними зусиллями працівників. Різниця відчутна. Фреза на базі трактора МТЗ-80 дозволяє шляховикам вирізати прямокутники відповідної глибини 4-5 см і оптимальної ширини. Працівники дорожнього управління поки ще освоюють зручне автоматизоване нововведення. Та з перших днів використання дорожньої фрези усі відчули неабияке полегшення в роботі. Тож заплановано багато, та все залежатиме від подальшого фінансування робіт.
У попередньому випуску ми розповідали про дев'ятий випуск спеціалістів нашого технікуму. А вже в четвер розпочалася наступна 10-та вступна кампанія. З абітурієнтами спілкувалася Вікторія Кожедуб.
Сергій вперше переступив поріг Лозівського технікуму. Він сподобав спеціальність, пов'язану з автомобілями.
Сподобалося, тягне до цього.
Визначитися з вибором навчального закладу абітурієнтові допомогла його знайома Галина. Вона вже рік тут навчається і задоволена всім.
Це не Харків, це не перенаселений студентами город. І, ну, не знаю, тут спокійно і добре.
Навіщо далеко їхати, якщо якісний технікум є і тут?
Владислав, хоч і абітурієнт, проте встиг оцінити рівень викладання. У технікумі він відвідує підготовчі курси.
Дуже багато вже чому навчились, повторили все те, що пройшли в школі.
Учителя тоже отличные. Стоит только выучить, и все.
Знакомые много, много друзей сюда поступают. У меня почти, ну, половина класса сюда поступает.
Навчатися у Лозівський технікум з'їжджаються звідусіль: Львів, Одеса, Кіровоград, далеко не повний список. І хоча прийом документів щойно розпочався, у приймальній комісії вже встигли зробити висновки.
По оцінкам бухгалтерський облік дуже гарні оцінки, вище 10 балів, 10,7, 10,6. Прийшли люди з відзнакою, тобто абітурієнти з відзнакою. От, а регіони різні.
На цей рік на денну форму навчання автодорожній технікум планує набрати 210 першокурсників за шістьма спеціальностями. Прийом документів здійснюватиметься до кінця липня, після чого з когорти вступників традиційно заклад обиратиме найкращих, хто стане студентами.
На бухгалтерський облік сьогодні подано 62 дві заяви. Треба нам 30 осіб. Но з цих 62 от заяв, що попередньо приходили, записувалися, там 13 свідоцтв з відзнакою. А це значить, що діти прийшли і хочуть, діти знають, і це значить, що в майбутньому вони можуть отримати диплом з відзнакою, і це значить, що будуть майбутні хороші фахівці.
Віра Ринкман очолюваний нею заклад називає найдешевшим в Україні. Кількість місць за держзамовленням щороку зменшується. Уряд чим далі, то все відчутніше вводить практику навчання на комерційній основі.
У Лозівській об'єднаній податковій інспекції з метою пояснення окремих норм законодавства, що постійно змінюються, днями проводився семінар для платників податків. Зокрема, були запрошені бухгалтери підприємств. Податківці вирішили поєднати корисне з приємним. Докладніше далі. Такі семінари ОДПІ організовує регулярно. Необхідність проведення чергового викликав новітній закон 2275 від 20 травня поточного року, який вносить зміни до багатьох законодавчих актів про працю, про податок на додану вартість, про акцизний збір та багато інших. Податківці зацікавлені, щоб бухгалтери були обізнаними, роблять на цьому акцент у своїй роботі.
Ми менше нараховуємо фінансових санкцій за порушення Нашим гаслом є «назустріч людям», тому чим краще обізнаний бухгалтер, тим легше працювати податковій.
За сприянням інформаційно-видавничого центру Державної податкової інспекції України аудитор харківської приватної фірми проводила семінар.
Все присутствующие понимают ну, революционность, будем так говорить, ярко, ярко эмоционально, революционность вот внесенных изменений. Поэтому разобраться с ними достаточно ну, просто, если немножечко вникнуть и, скажем, вспомнить, что мы уже знаем и что нам принес нового этот закон 2275.
На податкове законодавство, що постійно змінюються, є різні погляди і з боку контролюючих органів, і з боку платника податків.
Конечно же, любой бухгалтер, тем более в сегодняшних жестких условиях проверок трудового законодательства, любой бухгалтер ставит перед собой вопрос: а на моем предприятии есть соблюдение
Аудитор відповідала на всі питання присутніх, детально роз'яснювала все, що цікавило бухгалтерів. Можна без перебільшення сказати, що саме від їхньої відповідальності та професійності залежить злагоджена робота усіх сфер народного господарства. Адже саме вони, бухгалтери, забезпечують чіткий контроль фінансових потоків, своєчасність податкових платежів, заміряють фінансовий пульс країни. Без належної роботи бухгалтера неможливо забезпечити подальший розвиток економіки держави.
Хто такий бухгалтер? Це надійна опора для кожного керівника. Як колись говорили, що бухгалтер на голову вище у фінансовому стані, чим керівник.
Відмітила регіональний представник газети «Все про бухгалтерський облік», поздравляючи колег з професійним святом – Днем бухгалтера, який відзначатиметься 16 липня. Також приєдналася до поздоровлень заступник начальника Лозівської податкової інспекції Тетяна Корнієва.
Я вам бажаю і вам, і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, невичерпних сил та наснаги в подальшій вашій праці.
Всіх лозівчан цієї професії ми також поздоровляємо і нагадуємо: середина літа. Щоб нічого не забути, складіть перелік усього бажаного, усього приємного, що неодмінно треба було здійснити за літній час. Розмір переліку може бути обмежений лише вашою уявою. До речі, наш кореспондент дізнавалася у фахівців, чи можна купатися у міських водоймищах.
Порятунок від спекотного літа лозівчани знайшли на узбережжі домаських водоймищ, хоча купатися тут заборонено. І комунальники, і рятувальники, і санстанція заявляють, спеціально обладнаних місць для купання на Лозівщині немає.
Пляжи этих ставков не приспособлены для купания, для отдыха на воде. Поэтому просим население беречь свои жизни и жизни близких.
Эти места должны быть оборудованы специально, на них должны быть посты, где спасатели наблюдают за тем, как люди купаются, и могут надать какую-то помощь в случае, если будет человек тонуть. Нужно проверить акваторию, ну, дна на предмет там выявления каких-то посторонних предметов.
Щомісяця санстанція відбирає воду з Домаського ставка для лабораторного дослідження.
Ознак додаткового забруднення води, як хімічного, так і мікробіологічного, не виявлено. І ніхто не може гарантувати якість цієї води, вона сьогодні хороша, а завтра що вона не погіршиться.
Лозівчан мало обходить якість води, у яку впірнають, а деякі заявляють, що вони прикметам довіряють.
Ну, вы знаете, здесь вчера поймали троих раков. А если есть раки, значит, вода чистая.
Мы выбираем это место, потому что ребенку нравится и вода не сильно грязная. Возможности, допустим, сейчас поехать, ну, на море нет.
Не дивлячись на такий оптимізм, Людмила зізналась, їй боязко тут купатися. За цей рік у Лозівському районі МНСники витягли з води двох потопельників, які у нетверезому стані полізли купатися у ставок. Все закінчилось плачевно для обох. Така невтішна статистика. Відпочивати біля ставка можна й по-іншому, дивлячись удалечінь і насолоджуючись краєвидами Лозової.
Так доволен, что прям аж сил нет. А удовольствие через край бьет.
Бажайте, плануйте, здійснюйте свої мрії. Я ж прощаюся з вами до зустрічі на наступному тижні. Хай щастить!